Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять четверте липня, середа сьогодні. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, на який я закликаю вас підписуватися. Це важливо для того, щоб просувати україномовну аналітику. Ну і також ставити лайк і залишати коментарі. Отже, я розпочну сьогодні наш брифінг традиційний, який виходить щоденно, із хорошої новини. Ви знаєте, що я традиційно залишаю хороше на закінчення, але новина дійсно хороша і не можна її не обговорити, тому що Генеральний штаб Збройних сил України повідомив офіційно, що Збройним силам України, силам оборони, військово-морським силам Збройних сил України та іншим складовим підрозділам Сил оборони вдалося вразити під час вчорашньої атаки по порту Кавказ, вдалося вразити останній паром, який може здійснювати залізничні переправи до окупованого Криму, і цей паром називається «Слов'янин». В чому суть? Суть в тому, що, як відомо, логістика здійснюється фактично, може здійснюватися зараз до Росії за трьома-чотирма напрямками. Які це напрямки? Це паромна переправа. І увага, роль паромної переправи в тому, що ці пароми, вони здатні переправляти залізничні вагони. Залізничні вагони із боєзапасами, із боєприпасами, із вибуховими речовинами, із тим, що необхідно для забезпечення ворожого окупаційного контингенту в Криму, воно завантажується, ці залізничні вагони безпосередньо на паром, переправлялися до окупованого Криму. Переправлялись вони через паромну переправу через те, що навантаження на Кримський міст дуже серйозно зросли, а після того, як він щонайменше двічі, принаймні з тих фактів, які відомо, був суттєво пошкоджений, ворог не може його настільки активно використати. Плюс вони бояться, що Україна може атакувати міст. Тому цінні вантажі вони перевозили так само паромами. Тому мінус в логістиці. Одначе для ворога зберігаються ще можливості, тому що це один із компонентів логістики. Які є ще? Керченський міст або Кримський міст, по-різному називають. Але доки цей міст є, у ворога зберігаються можливості. Ті, хто каже про те, що, ну, ви знаєте, міст зараз не виконує тієї функції, тож, можливо, він уже не становить і не має становити такий, такого інтересу для наших сил оборони, дещо помиляються, як на мене. Чому? Тому що й треба йти за такою логікою. Доки у ворога є можливість щось використати, і доки в нього є взагалі інструмент, то він може це використовувати. Тобто, доки у них є безпосередньо міст, то завжди є ризики того, що ворог буде застосовувати і намагатися переміщувати певні а, там боєприпаси, зброю і все, що необхідно для забезпечення окупаційного контингенту. Тому міст так само треба руйнувати. До речі, Як повідомляють українські ЗМІ, зокрема ен ве повідомляло з посиланням на осінтерів і так само Головне управління розвідки Міністерства оборони про те, що фактично ворог зараз дуже запанікував. А, у них дійсно зчинилася певна паніка там. В Криму вони переміщують величезну кількість барж для захисту мосту безпосередньо а, з води. Вони остерігаються атаки надводних дронів, взагалі комбінованих атак. Ну, нехай бояться. Нехай бояться, ворог постійно має жити в страху. Це теж психологічний пресинг, тиск, це дуже важливо насправді. Ну, тому я думаю, що зрештою міст не за горами. Це було би логічно з точки зору блокування логістики до окупованого Криму. Ще є аеродроми Іл сімдесят шість, які з поганими підшипниками, як виявилося, які десь там вкрали на заводі під Балашихою чи в Балашисі, не дуже то літають, але можливості використовувати летовище у ворога ще є. Час від часу наші сили проводять успішні удари там, але разом з тим агресор ще може розраховувати на те, що, в принципі, військово-транспортна авіація, якщо дуже потрібно, оперативно може здійснювати перельоти і, ну, скажімо так, доставляти певні вантажі, живу силу, певне озброєння, боєприпаси безпосередньо до окупованого Криму. І дорога фактично через Джанкой, недавно були так само прильоти там, це сухопутний відрізок, те, що можна автошляхами вздовж окупованого півдня, через Запорізьку область, через Донецьку південь, Херсонщину, лівобережжя довозити. Ось всі ці можливості треба відрізати. Паромна переправа, міст і аеродроми. В першу чергу те, що потрібно обривати. А далі, звичайно, це вузлова станція Джанкой, це Перекоп, коли ворог почне інтенсивно використовувати це, в той момент наносити відповідні удари. Звичайно, зараз складніше вражати міст, але всі попереджені, до речі, всі попереджені і знають, що цей міст кримський, він є легітимною, цілком законною військовою ціллю, тому що він в першу чергу використовується ворогом саме для військових потреб, для забезпечення окупаційного контингенту військ. І, відповідно, жодних тут церемоній бути не може, але поки велика кількість зараз туристів так званих, які, до речі, потоки їх зменшились порівняно з минулими роками, можливо, і складніше вражати стало. Але я думаю, що це має стати наступним логічним кроком. Нам треба використати інструменти, які є, і в тому числі зрозуміло, що Крим – це такий плацдарм, який живе своїм життям, знаєте, за будь-яких умов, незалежно від того, що відбувається на решті частини фронту. Але про схід теж не забувати, і там насипати по ворогові дуже потрібно, тому що там російські війська атакують, мають певні успіхи, особливо на Покровському напрямку, в районі Нью-Йорку.
Їх треба зупиняти і там потрібна підтримка. І саме про це говорив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський під час засідання чергової ставки Верховного головнокомандувача, де говорив про те, що приділяється увага ураженню ворога в тилу на окупованій території, і натякнув на дуже хорошу ознаку, що скоро буде застосовуватися більше ракет, ну саме українського виробництва. Це насправді дуже добре, і я думаю, що мова йде про вдосконалені «Нептуни», крилаті ракети, які дещо модернізовані виключно від ракети протикорабельної, і дальність її вже збільшена може бути і до тисячі кілометрів. До речі, не виключаю, що саме вона в комбінації із дронами відпрацювала по ось цьому парому «Слав'янін» в порту Кавказ, про що я розповідав. Так от, ударів і спроможностей може ставати більше, цьому приділяється увага. Ну і е, знову ж таки, як і виробництву української зброї, про що так само наголошував президент, і це дуже правильно. Нам треба збільшувати виробництво власної зброї, наших боєприпасів, снарядів, тому що це завдання для нас просто маст. Треба розуміти, що маючи ті безпекові виклики, які в нас є, пов'язані безпосередньо і зараз, в момент відбиття повномасштабної російської агресії, і на майбутнє, розуміючи турбулентність цього світу і процесів, які відбуваються, перед нами, безумовно, буде стояти завдання мати більше сил, спроможностей для того, щоб а, протидіяти ворогові. І тут вкотре наголошу і повторюсь, але готовий це повторяти скільки завгодно повторювати, бо це важливо. Сили неядерного стримування, такі як балістичні ракети по типу «Сапсан» і інші, вони так само дуже потрібні, дальність п'ятсот-сімсот кілометрів. Це те, що нам треба для того, аби завжди мати змогу зупиняти ворога. Важливий момент, бо а, тут же ж наступний момент, от як пише видання Time а, у своїй свіжій публікації Саймон Шустер, відомий журналіст і автор, який часто бував і буває в Україні, він каже про те, що, а, як заявляють, він посилається на джерело високопоставлене, не назване, це вже традиційно так буває в таких публікаціях в Києві, що шість-вісім місяців, там навіть до десяти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року можуть бути важкими. Це вже говорять в Україні з точки зору постачання, забезпечення після американських виборів, з точки зору певної невизначеності, що Україна шукає контактів а, з Трампом, зі штабом його шукає можливостей. Ну, це правильно, треба, але знову ж таки не робить ставку на жодного із кандидатів вирішально, що теж, в принципі, потрібно робити, тому що ми не можемо точно сказати, хто переможе, бо, знову ж таки, по-різному можна говорити, але різні опитування показують різне. Хтось показує про те, що відрив Трампа від Камали Харріс незначний, а Reuters приводить статистику, наводить дані, що взагалі Харріс випереджає зараз Трампа за соціологічними опитуваннями. Тому тут сказати важко, і треба вести роботу зі штабами обох кандидатів. Перестороги викликає як Трамп, так його певні заяви, так викликає і Харріс. Поки що не Камала Харріс, але ті, хто, можливо, можуть бути в її штабі. От Філ Гордон, Філіп Гордон, його називають з одного боку яструбом, він такий прихильник глобалізаційних процесів, лідерства Америки в світі, тобто притаманної ролі Сполученим Штатам, як на мою думку. З іншого боку, він же ж працював в команді Барака Обами. Ну, він взагалі починав з Клінтонами, тобто він в темі питання дуже добре з Обамою, і зараз він є радником з питань національної безпеки віце-президентки США Камали Харріс, і йому пророчать одну із ролей, ймовірно, можливо, або державного секретаря, якщо переможе Харріс, або а, радника з питань національної безпеки. Теж важлива посада. І тут багато хто з вас нарікає на Саллівана, каже про те, що він там Трамп, з, вибачте, з Путіним якісь плани, чи там ще щось відбувається. Ну, якби нам не здалося, не довелося нарікати на Гордона, тому що всяке може бути, але побачимо. Подивимося, поки що рано робити висновки щодо його бачення. Я буду це аналізувати і вас інформувати. Не будемо забігати наперед. Але от бачите, як офіційно Київ зорієнтувався, Банкова, наприклад, керівник Офісу президента Андрій Єрмак уже дуже швидко провів розмову телефонну з Гордоном, встановив контакт. Ну, от, цікаво, що в принципі правильно, тому що ці контакти вони мають бути. А, до речі, Гордон, він закінчував університет Огайо, має досвід. Цікаво, чи він, а, чи він при цьому не є а, послідовником а, церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, відомих як мормонів, що було би, до речі, непогано. Насправді, тому що Ohio University – це, як правило, саме мормони, але вони приділяють значну увагу освіті, підготовці до міжнародного життя, відносин загалом. Тому, можливо, це, зрештою, і непогано. Ну, але, власне кажучи, Подивимося, тому що Wall Street Journal пророчить е, Філіпу Гордону дійсно, ну, скажімо так, стрімку кар'єру у Харрісі. Він буде одне, однією з центральних постатей з визначення зовнішніх політик, зовнішньої політики в її адміністрації. Ну, Байден, Джо Байден живий. А, ті республіканці, які говорили, можуть розслабитися, <laughs> значить, все гаразд, як і передбачалось. Він виступить, сьогодні планується його виступ в овальному кабінеті, де він офіційно оголосить про те, що він не буде брати участі у виборах і, ймовірно, закличе підтримати Камалу Харріс, яку вже і так багато демократів підтримали, і шанси на перемогу в неї доволі таки значні, як я і говорив. Побачимо, кампанія буде непроста, точно це. От. Тим часом уже Дональд Трамп, скажімо так, відреагував на можливе висунення Харріс, і він назвав Харріс тупою і злою. От. Камалу Харріс можна описати двома словами – тупа і зла. Це погане поєднання, як зазначив а, Трамп у коментарі The New York Post. Ну, тобто, зрозуміло, що за своє. Тобто, фактично, цей же стиль буде продовжуватися у кампанії Трампа з точки зору того, щоб поширювати ось таку полеміку, дискусію, прямі такі вислови. Тобто, притаманна йому манера, вона в цьому плані тут не зникає, можна поки що сказати. Ну, а цікаво вже, яку стратегію оберуть демократи. Я думаю, що не виключено, до речі, що демократи будуть говорити тепер е, про вік Трампа, про його фізичні здатності, і, можливо, буде такий удар у відповідь за е, е, Байдена, те, що відбувалося. Е, тим часом е, з'явилися, знову ж таки, не, знаєте, є така, е, от німці зараз у Німеччині такий тренд говорити і навперед змагатися, хто ж е, дасть точніший прогноз, коли Росія буде готова до війни проти НАТО. Ну і от е, знову ж таки черговий прогноз, про це пише видання Ен Ті Ві Deutschland. Це видання, воно наближене ближче так до правого консервативного табору німецького, ну, підтримує Україну. Я теж давав е, інтерв'ю і коментарі для цього каналу. Так от там зазначають, що через п'ять-вісім років Збройні сили Росії будуть оснащені матеріалами та особовим складом, що, е, зможе, що дасть змогу наступати на НАТО. Про це повідомляє генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр. І російська армія, це вже Тагесшпігель пише, російська армія щорічно додає від тисячі до тисячі п'ятисот додаткових танків. П'ять найбільших європейських держав-членів НАТО мають лише половину з них на складах. І генерал додав, що потрібно готуватися до нападу Росії у найближчих п'ять років. Ну, я вам скажу, що, ну, слухайте, Зрозуміло, що потрібно готуватися і потрібно підвищувати і збільшувати виробництво зброї як країнами Є С, так і Україною. І добре, що такі заклики лунають, вони мають бути в ЗМІ європейських і німецьких, аби там розуміли виклики і не скорочували видатки на оборону, тому що це дуже важливо. Щодо танків я не знаю, мені здається, цифра завищена. Загалом, це за умов, що Росія не буде ці танки втрачати, це за умовами фактично мирного часу, так званого. А позаяк вони постійно воюють і втрачають значну кількість танків, вони не встигатимуть таку кількість. Але добре, що є такі попередження, що так буде, Росія готова, так Росія вже веде війну в Європу, треба мобілізуватися, більше витрачати на оборону, більше забезпечуватися. Тим більше, якщо буде Дональд Трамп президентом, він неодмінно про це нагадає європейцям. А отже, треба цьому увагу приділяти. Ну і взагалі щодо того, що, а, що треба сказати, що а, у Росії виникли проблеми, вона знову забороняє вивезення бензину. Ну, через те, що, бачите, як удари по Ен Пе Зе працюють в цьому плані. І наступний момент – це те, що зараз у нас буде непростий період з Словаччиною і Угорщиною щодо транзиту газу і нафти. А, транзит по нафтопроводу «Дружба», транзит нафти а, і транзит газу, а, тому що до тридцять першого грудня закінчується контракт, з тридцять першого, з першого січня невідома ситуація. І тут би нашим партнерам в Європі зрозуміти, що, ну, вибачте, не хочете прямо зараз нам допомогти іншим способом протидії агресії, наприклад, як угорці, то давайте хоч опосередковано, давайте разом запровадимо санкції проти «Газпрому» і «Роснефті», більш пекельні санкції для того, щоб вони відчули це і не мали змогу фінансувати війну. Тому зараз щодо цього будуть серйозні дискусії, бо таким чином Угорщина блокує нам зараз пакет допомоги в шість і чотири мільярди євро, як і Словаччина. І на завершення дійсно буде хороша новина. Бійці сто десятої бригади збили Су двадцять п'ять черговий на сході, на Донецькому напрямку. Браво, молодці бійці, молодці наші сили оборони, які про-, м-, які містять хороші за-, засідки і протидіють ворогу. Так тримати і вперед до перемоги. Слава Україні!